Персика зранку виніс на балкон. Якраз сніжок пролітав. Та не трогай мене. Не царапайся. Сніжок пролітав, то він так дивився, дивився, не міг зрозуміти, що таке, бо, ну, давно вже його бачив. А потім на балконі я його пустив на сніг. Він такий присів, ну, я його так, ну, покажу. Ну, тримаючи за живіт. Тобто не пускаючи, а просто поставив на сніг. Він такий хоба присів. Потім почав лапами махати, типу попросився назад в квартиру. Такий зайшов в квартиру, став біля дверей, біля балкону, дивиться і не міг довго поняти. І потім боком відходить, відходить від дверей, потім заглядає на балкон. Тобто таке відчуття, наче вперше сніг побачив. Що, Персик? Перший сніг побачив свій. Да? Так смішно було. Що там, рибка твоя? Так що Персик сьогодні знову знайомився зі снігом. Такий навприсядки, потім ходив довго, заглядав. Даже ж на балкон тобто двері повністю стекляні до полу. Він ходив, дивився, що то відбувається на тому балконі. Що то таке біленьке, без його дозволу падає. То голуби ходять, то сніг летить. Да? Вигорнув. А, повідсував когтіточку. Що, риба вже не цікава? Хотів вам розповісти, як Персик зі снігом сьогодні вітався. Вітання всім передавай. Кажи всім добра і щастя.